Можу вам сказати з власного досвіду нашої команди, що по абсолютно всіх злочинах, в яких ми писали заяви в Державне бюро розслідувань, я зобов'язував через суд Державне бюро розслідувань розпочинати кримінальне провадження. Тобто жодної моєї заяви, яка навіть містила докази е, там, вчинення якихось кримінальних правопорушень щодо військовослужбовців, Д Б Р ніколи не реєструє, пише мені формальну відписку, і потім через слідчого суддю ми вже зобов'язуємо е, безпосередньо розпочати кримінальне провадження. Що стосується Міністерства оборони та й взагалі захисту прав військових в цілому, я можу вам сказати, що я не бачу зараз в цілому в Україні, при тому, що ми маємо ну, більше мільйона оборонців, я думаю, і їх родин, я не бачу жодного дієвого органу, який на сто відсотків дієво має механізм захисту прав військовослужбовців, реагування і реагує на е, всі ці звернення військовослужбовців. То я не хочу сказати, що у нас військовослужбовці беззахисні щодо захисту їхніх прав, але е, на третьому році повномасштабної війни ця система потребує удосконалення.